Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і хочу з вами розглянути таке питання. Ви просили мені подивитися на мера Тернополя. Здається, прізвище його Надал. Ем, впродовж війни виписував собі премії, які сягали двісті п'ятдесят відсотків від окладу. А, наскільки я зрозуміла, НАЗК – це така орган... Зараз я скажу, що таке НАЗК. Національне агентство з питань запобігання корупції. Вони склали протокол. Давайте подивимося, що грозить, що чекає цього мера Надала. Тернопіль, з міста Тернопіль. Що його чекає? Ну, засвітиться він тепер, знаменитим стане. Але, але, печалька вже буде якась, печалька, так? Але будуть дуже затягувати. Наскільки я розумію, будуть затягувати. Дивіться, я вже колись ось цю карту побачила у Притули, здається. Коли я робила Притулу, я казала, що а, якась частинка йде нагору. Хто пам'ятає розклад про Притулу, ось тут так само будуть затягувати справу, так? Ось, не буду, не буде видно кінця. Таке враження, що цій справі не буде видно кінця. По-перше, тут і нагору понесуть, самі знаєте куди. Ось, в мене чоловік за, за стіною чихнув. Ще дуже голосно, можливо, і ви чули. Ось, е, тут е, підплатять стопроцентово. Ось. І е, затягувати будуть, щоб не, ба, не видно було кінця. Давайте подивимося, хтось каже, що... Давайте, яке його покарання чекає? Ну, тут, ви бачите, таке враження справу на нуль. Спочатку заведуть її у глухий кут і потім на нуль спишуть. Якось так. Да, да. Да, стопроцентно. Угу. Найбільше, що відбудеться, штраф сплатить. Ось ця карта говорить, це штраф може сплатити. Це найбільше. І зараз ми подивимося, якщо він буде платити штраф, то яка сума? Зараз ми подивимося. Ну, в принципі, паж говорить про маленьку суму.
Велика сума не буде. Знаєте, дивіться, якщо йде дев'ятка кубків, це говорить про те, що сума буде невеликою, тому що дев'ятка кубків говорить про задоволення. Про задоволення і е, про те, що, ну, будемо так казати, ну, якась людина його, бачите, ось ця карта ще говорить про те, що якась людина, в нього є хтось, хто за нього заступиться. Якась дуже високопосадова особа. Ось що я побачила, мої дорогенькі. Не бачу тут дійсно, що його засудять, чи його закриють. От, ну, будемо так говорити, вийде сухим з води. Заведуть, будуть затягувати, ось ця карта говорить. Тут у глухий кут заведуть і спишуть на нуль. Ось. Найбільше, що буде, я бачу тут якийсь штраф. А штраф буде такий благоприятний для нього. Ось тут ми теж казали, що понесуть. Штраф буде тут приватним. Тобто велика сума піде на, наверх. Ну, я, в принципі, не здивуюсь, що вона й до тих пір ходила наверх. Інакше він собі би не міг. Звичайна людина би не змогла собі взяти такі прибутки, премії такі виписувати. До речі, це не поодинокі випадки. Я чула і ще з інших, будемо так казати, районних центрів і тому подібне. Вони собі завищують дуже-дуже навіть прилічненько. Гаразд, мої дорогенькі, бережіть себе. Задавайте питання, будемо розбирати з задоволенням. Це повинні знати всі. Тому що дуже багато людей, сонько-дрімко в них ходить і нічого вони не бачать. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги.